Основу укріплять та вирівняють, а історичну бруківку залишать на місці. На Кафедральній розпочатий поточний ремонт ділянки від вулиці Головної до Соборної площі. Рух вулицею Кафедральною в районі Соборної площі повністю перекрили цього тижня. Тут підрядник вже встиг зняти бруківку, нині вона зберігається на вулиці Поповича. Утім, всю до останньої обіцяють повернути на місце.
Цю саму, ота, що була пощерблена бруківку, будемо з міжшепа брати, ну, аналогічно. У них там є на складі, така сама.
Після повного демонтажу старої поверхні визначатимуться з глибиною та почнуть стелити чотирьохшарову основу. Вона буде з щебеню різної фракції, згідно з усіма нормами будівництва.
Взагалі тут поплило, все поплило, так як основа погана. От бачите самі верхній шар, глина з, ну, з камінням, а ми будемо ставити щебінь. Зараз на даний момент в кошторисі закладено сорок сантиметрів, але ми будемо дивитися, може там буде більше.
Після влаштування основи на дорозі прокладуть мозаїкову бруківку та заповнять шви цементним розчином. Ремонт коштує понад шість мільйонів гривень. Гроші виділяють з міського бюджету. За умовами договору підрядник має завершити роботи до жовтня. На ділянці встановлені необхідні обмежувальні знаки, тож водіїв просять бути уважними та враховувати тимчасові незручності при плануванні поїздок у центр міста. Олена Крічко, Андрій Моронеску, новини Чернівців, телеканал С чотири.